На Львівському автобусному заводі готують чергову партію автобусів та тролейбусів до Євро дві тисячі дванадцять. На ЛАЗі кажуть, на сьогодні спеціально до футбольного свята вже зійшло з конвеєра близько п'ятисот машин. Левова частка поїхала до Харкова та Донецька.
По зовнішньому вигляду, і по дизайну всі уступають нам, і по оздобленню салону, і вигоді пасажиру.
Але кажуть, що ламаються.
Ні, такого не може бути. Автобус не ламається.
Ще й як ламаються, бідкаються у А Т П, яке експлуатує продукцію львівського заводу. І жартують. Єдине, що залишилося у них від ЛАЗу, хіба назва. Водії між собою називають ці автобуси китайцями.
У мене є статистика по тридцяти одному автобусу за жовтень місяць. Із тих тридцяти одного автобусів тільки шість автобусів, які не перебували протягом жовтня місяця на ремонті. В них е, в вересні, в кого в вересні, в кого в жовтні місяці вже вийшли гарантійний термін, тобто рік часу, всього-навсього.
Окрім того, нарікають на нечуваний апетит львівських автобусів. Приміром, вісімнадцятиметровий у народі гармошка споживає понад шістдесят літрів палива на сто кілометрів. Менший – сорок-сорок п'ять. Але це дуже багато, кажуть спеціалісти. Відтак на маршрутах, де курсують великогабаритні автобуси, разом з лазами почали їздити вживані автобуси МАН. Вони хоч і не нові, але не так сипляться і економніші чи не вдвічі. Тому місто хоче закупити більше саме таких автобусів. Але львівські виробники переконують, це авантюра.
По-перше, конструкція застаріла десятирічної давності. Раз. Друге, після десяти років починаються всі вузли вже практично треба основні, треба міняти.
На сьогодні Львів придбав лише двадцять п'ять автобусів львівського виробництва. До євро треба ще сімдесят і ще стільки ж тролейбусів.
Вони нам пропонують придбати автобуси, скажімо, не А сто вісімдесят три Д один з двигуном Євро три Deutz німецьким, а пропонують нам придбати десять автобусів А сто вісімдесят три Ф нуль з двигуном Євро два виробництва Китай і десять автобусів А сто дев'яносто один Ф нуль, так само з китайським двигуном. Причому по ціні автобусів А сто вісімдесят три Д один з двигуном Євро три. Ну, зрозуміло, що місто Львів на такі пропозиції не погоджується.
Тим часом лазівці нарікають, Львів чи не єдине місто, яке заборгувало їм на сьогодні понад дванадцять з половиною мільйонів гривень. Але готові працювати у борг, якщо місто і надалі купуватиме їхню продукцію. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.